Освітянський конфлікт. Педагогічний колектив двадцять першої школи проти новопризначеного директора школи. На сьогоднішньому представленні нового очільника навчального закладу розгорівся справжній скандал. На посаді директора школи вчителі бачать теперішнього завуча. Підтримали цю кандидатуру одразу після звільнення колишнього керівника. За підтримкою ходили навіть до міського голови та надсилали листи з підписами педагогів, як у мерію, так і в управління освіти. Проте атестаційна комісія не прислухалася до думки колективу і призначила директором школи тепер уже колишню працівницю управління освіти. Такі дії вчителів обурили.
Нам дуже прикро, що начальник управління освіти не прислухалася до думки громадськості і педагогічного колективу. Були присутні ми і батьки на атестаційній комісії вчора, і ми бачили, як уміло був використаний адмінресурс. Засідання атестаційної комісії було проведено згідно чинного законодавства. Ми з цим згідні, але був явне відчуття адмінресурсу.
Проти нового директора школи виступили і батьки.
Багато людей є незадоволених. Чому беруть людину, ну, я так би мовити, з сторони? Тут є багато гідних, напевно, людей, які працюють в цій школі і знають цю школу. І е, посада директора – це керівна посада. Не, не методиста, а директора. Це менеджер, ну, це менеджер має бути на посаді. Чому таке рішення? Чому управління освіти не бере до уваги думку колективу?
Проте, незважаючи на спротив батьків і вчителів, новий директор Олександра Савка приступила до своїх обов'язків. Начальник управління освіти Ем Ве Ка Наталя Микула пояснює, директора двадцять першої школи призначено згідно з законодавством. Засідання атестаційної комісії було відкритим. Комісія була ознайомлена з позицією батьківського комітету та педагогічного колективу двадцять першої школи. Після виступів претендентів приймали рішення.
Кожен член атестаційної комісії, двадцять дев'ять членів атестаційної комісії брали участь в голосуванні, все це вислухали. Кожен, відповідно, приймав таємним голосуванням своє рішення. І більшістю голосів на засіданні атестаційної комісії було проголосовано двадцять два голоси за, сім проти, нуль утримався, про те, щоб рекомендувати на призначити на посаду директора двадцять першої школи Олександру Зіновіївну Савку.
Наразі рішення щодо призначення директора школи вчительський колектив та батьки можуть опротестувати у суді.